Знову я порозпихував, трохи порозганяв свої машини. МАЗа перегнав сюди. Чому? Спринтера вигнав. Привезли нам дров. Отакий КАМАЗ 7 тисяч. Зараз контент, спускаємося з такого перевалу. Та нормально, нормально, нормально. <laughs> Да. Іде, іде, чітко йде. От, Максим за 7 тисяч підігнав дрова. Макс, трошки сюди. Отака купа, не знаю.
Давай я переїду. Може, батута уберемо?
Може. Так. Якраз на пів метра, щоби просто не потовкти в еті. Як завжди, все вовремя.
Давай доску туди остав.
Та, чи отак хай буде.
Лучше хай він цілий останеться.
Ну да, <laughs> лучше, щоб був цілий. Да. Діти не пробачать.
Переставить його не тяжко.
Це точно.
Так, що? Куди закатувати?
Та отак, може, цю хату ще туди давай засунемо її. Опа, а, блін, розвалиться для дітей їхня халабуда. Ну ми її вже, вони вже її розламали, то ми її не посунемо.
Посунемо, отам стань посередині дає. І бери тут, тут, тут.
Опа! Та досить. Я думаю, того досить. О. Да, ото, да, чітко буде вообще. Наш город Валентина Петрівна обробляє. Так що дрова будемо гризти абапел. Не знаю, знаю, що ніби він горить дуже добре, але ну як добре, швидко згорає. Ну, але така куча за 7 тисяч. Я б дзвонив кучу цих 9 тисяч, 7,5 за 9 кубів.
Хорош! За 9, а, да, 9 кубів, 7,5. І то може і не 9.
Вперед. Нормально.
Воно з'їде трохи, да?
Воно з'їде. Я трохи пінь. Вроді должно бути нормально.
Ну да.
Капельку хай нам вперед.
Та думаєш, достане чи впаде на бік?
А що?
Ну, на батут, думаєш, вип?
Тут не достане.
Ага. Ну, з Богом. <laughs> Контент такий у нас двіжняк. Прийшлось відірватися від зварювання цього отбойника заднього, отакий, як і у Максима труба. О, це щось я собі наподобі, якщо бачите, он, труба у нього є. Оце щось я таке подібне буду ліпити. Так що і так, друзі. Так, не проходить дні теж на смарку, щось робимо. Готуємося до зими злітку. Як є вираз такий, хочеш кататись на санях взимку, то готуй їх влітку. То так же само і хочеш обігріватись, то треба заготавлюватися з літа, щоб було зимою комфортно. Так що якось так. Всім гарного дня. Займайтесь, щось робіть. Хто для користі Збройних сил України, хто для економіки, хто для яких цілей, аби Україна наша розцвітала. Так що, Максим, кому потрібно, Нові Петрівці, Вишгородський район, 7 тисяч, добра ціна, я думаю, звертайтесь.